Кордон проходить по дорозі. То французи їдуть з роботи з Женеви додому до себе у Францію. А так, територія отого поля, що за вірьовочкою, то французька. Місяць світить з Франції, машини їдуть з Женеви у Францію спати, бо там дешевше жити. І наступає глухий вечір. А земля, да, земля тут така червона, вона глиниста. Тут не буває піску такого, знаєте, пиляки, тому що сплошна глина, яка, на якій дуже гарно ростуть виноградники. Ну і, і пшениця, і соняшники, але виноградників найбільше.